Усім привіт! Давайте перейдемо до огляду і також е, покажу вам ще дві позиції е, по ноткоїну. Одна була відкрита в п'ятницю, інша позиція в суботу. Ось по першій позиції. Е, перша позиція закрилася по take profit, по take profit, а бачимо, що у нас тут відбувся е, sweep sell side ліквідності, потім е, market shift. І е, на молодших таймфреймах м, також е, у нас тут формувався order flow. Бачимо, що ціна постійно знімала ліквідність. І якраз я цю ситуацію, на цю ситуацію робив огляд по попередньому е, відео. Ось в моменті я очікував на те, що ціна спуститься трошки нижче сюди. Тут у нас знаходився п'ятнадцятихвилинний імбаланс. Ось, проте м, відкрив угоду одразу тут маркетом, е, оскільки м, в той момент якраз підкинули е, хороші об'єми, тому вирішив ризикнути, відкрив угоду тут і буквально там за п'ятнадцять-двадцять хвилин угода закрилася, а take profit я ставив на ось дану ліквідність. Ціна виконала її sweep. Ось, і а, бачимо, що пішла вверх а, пізніше. Ну і, в принципі, ем, з даної позиції, якби тягнути її вище, <laughs> тут, звичайно, такого б ніхто, напевно, не робив. Проте, а, чисто теоретично можна було б витягнути п'ятдесят три R. Ось. Ну, звичайно, я б так довго не сидів позиції і закрив би в будь-якому випадку її, напевно, набагато раніше. І друга а, позиція, по цій позиції я відкрив, я отримав стоп-лосс. На годинному таймфреймі також виділяв для себе структуру і а, бачимо, що ціна м, виконала корекцію в зону O T E. Тут у нас така, якраз також знаходилася зона інтересу у вигляді ось даного блоку. І на п'ятихвилинному таймфреймі у нас е, також відбувся market shift. Е, ось тут. І після виходу вверх і корекції угода була відкрита, проте е, пізніше вона закрилася е, мінус. Ось, і бачимо, що ціна пішла на, глиб, на глибшу корекцію. Якщо, для прикладу, взяти чотиригодинний таймфрейм, то бачимо, що ціна просто виконала а, глибший тест ось даного імпульсу і майже а, прийшла в зону O T E.
Після чого також відбувся сильний висхідний імпульс. Давайте перейдемо на біткоін. Якщо взяти тижневий таймфрейм, то бачимо, що минулий тиждень виконав sweep попереднього тижня, також закрився з великою тінню, от, от що, в принципі, може свідчити про лонговий намір ціни. Бачимо також, що наразі ми впевнено йдемо вверх. Виконали sweep buy-side ліквідності. Ось, і хотілося б після свіпа buy-side, щоб ціна виконала ребаланс, тобто тест найближчого лонгового імбалансу, і бачимо, що якщо цей день приблизно ось так і закриється і сформується даний денний імбаланс, тоді, в принципі, після тесту даного імбаланса ми можемо продовжити рух вверх, проте ми не можемо знати, наскільки глибоким буде цей тест. Якщо дивитися на молодших таймфреймах, для прикладу на годинному таймфреймі, то я виділив для себе як зону інтересу ось даний блок, який працював з ліквідністю. Також натягнув сітку Fibonacci і бачимо, що в зоні O T E, в дискаунті, у нас тут знаходиться ще невеличкий годинний імбаланс, також ось ця вся зона, яку я виділив, тому, в принципі, можна на там, п'ятихвилинному таймфреймі послідкувати за тим, чи ціна сформує розворотний сетап в цьому районі, можливо, вище. І тоді можна спробувати відкрити шорт-угоду якраз таки на, з таргетом на зняття ось даної ліквідності і плюс тест денного імбаланса. І це все якраз буде приблизно зона нуль три, ну трошки вище. Ось. Хоча, в принципі, по ідеї, ціна мала б виконати глибший тест. Бачимо, що тут у нас є чотири години імбаланс. Тому лонг угоду я розглядатиму лише у випадку, якщо ми спустимося сюди нижче. І тут вже будемо формувати market shift, тобто розворотний сетап, і продовжувати висхідний рух. Також а, хочу нагадати, що контртрендові угоди завжди з високим ризиком, і пам'ятати, що е, тренд це є тренд, і всі будь-які сетапи, паттерни е, набагато слабше відпрацьовують у випадку е, відкриття угоди в контртренді.
А монета Оптимізм. Також бачимо висхідний рух, наразі відбувається корекція, також натягнув сітку Fibonacci. Тут в зоні нуль п'ять у нас є нетестований чотиригодинний імбаланс, також як зона інтересу є годинний блок, і нижче знаходиться ще один годинний імбаланс. Тому для відкриття лонг позицій хотілося б побачити як мінімум це тест даного імбаланса в зоні нуль п'ять, а можливо навіть і глибшу корекцію. Також у нас тут залишається дана компресія, якщо ми її зараз не будемо знімати, тоді в майбутньому вона може слугувати нам як ціль. І також, якщо перейти на денний таймфрейм, то глобальніші тайм, е, таргети е, залишаються незмінними. Тобто ось тут у нас є е, невеличка така компресія, buy-side ліквідність, і вище також знаходиться buy-side ліквідність, і ось ці незняті рівні максимуми. Монета О М, також бачимо сильний висхідний рух. Ціна постійно оновлює своє А Т Х, і, в принципі, можна спробувати десь підловити ціну. Бачимо, що на годинному таймфреймі ми, в принципі, можемо виділити структуру дану. І якщо брати до уваги саме ось цей імпульс, то е, у нас є сформований нетестований годинний імбаланс, який якраз таки знаходиться в зоні е, О Т Е. Тому, в принципі, після зняття ось ще даної ліквідності і у випадку а, тесту імбаланса можна розглянути лонг угоду. До речі, якщо а, ми подивимось на фьючерсному графіку, то у нас тут відбувся sweep ось даного максимуму, проте, якщо перейти на спотовий, бачимо, що в нас тут залишились рівні мінімуми, що буде слугувати таким своєрідним магнітом для ціни. Також, якщо взяти чотирьохгодинний таймфрейм до уваги, тоді бачимо все ж таки, що дана структура у нас сформувалась наступним чином, що, в принципі, можна припустити те, що корекція може бути глибшою і нижче ось сюди в зону О Т Е. Тому потрібно вже реагувати в моменті і, як то кажуть, брати на себе всі ризики.
Монета Коті також е, відбувся з, з, е, свій buy-side ліквідності. Е, тому в моменті хотілося б, е, щоб ціна виконала глибшу корекцію. Також є нетестовані імбаланси. Ось цей чотиригодинний імбаланс, нижче знаходиться ось цей імбаланс. Тому дану, даний актив я розглядатиму лише а, після м, глибшої корекції. Монета F E D, бачимо, що тут також висхідний рух. Наразі ми вже отримали м, тест чотиригодинного імбаланса і, в принципі, м, після даного шифта можна вже було б а, на відкаті відкривати лонг. Ось, проте в моменті я не був біля графіка. Тому бачимо, що ціна зараз пішла вверх, і наразі у нас тут формується годинний імбаланс. Залишилось ще двадцять п'ять хвилин до закриття свічки. І у випадку, якщо ціна виконує ще корекцію в даний імбаланс або в даний блок, то, в принципі, можна розглянути лонг якраз з таргетом на оновлення максимумів. Оскільки е, нижче в нас вже немає неперекритих е, зон дисбалансу, тому можемо припустити, що в принципі ціна і далі піде вверх. Хоча не виключаю також, що можливо і ніякого тесту не буде, а ціна одразу піде знімати дані е, максимуми і оновлювати е, своє А Т Х. Ось такий огляд сьогодні. Дякую усім за увагу і бажаю усім профіту.